Казка про незалежну Україну. Жила була в світі гарна країна Україна. Була вона щедра й багата, мала сині сині річки, зелені ліси, золоті поля й високі гори. Але довгий час над нею літали чужі птахи й казали: "Ми будемо вирішувати, як тобі жити". Україна сумувала, адже мріяла сама вибирати свій шлях. Та одного дня піднявся над полями сокіл свободи й покликав усіх людей. Настав час стати вільними. І люди разом зібралися, взялися за руки й голосно промовили: "Ми хочемо бути незалежними." Того дня, 24 серпня 1991 року, Україна розправила крила, наче пташка, і полетіла у світ як вільна держава. Відтоді щороку в цей день вона вдягає вишиванку, розквітає квітами й нагадує всім: любіть мене, бережіть і завжди пам'ятайте, моя сила в моєму народі. І живе Україна, бо її люблять серцем і захищають від усякого лиха.